Так, всім добрий ранок. Ми тільки всі прокинулися, от буквально, не знаю, хвилин двадцять тому. І вирішили, що сьогодні така чудова погодка, не холодно, не жарко, і ми вирішили вийти на вулицю для того, щоб поснідати. От, зібрали тут собі такий столик, тут всякого багато є. Ліза перепуджена, тому що літає оса, чи хто це? А, да, оса, ну. Мене, до речі, позавчора вкусила вже оса. Ліза теж дуже сильно боїться її. Зараз будемо снідати.
Ні, все, все, зараз. Зараз.
Що таке, Лізка, ти
Сільвада,
Та все, ну то
боїшся?
сільвада, сільвада, сільвада,
не плачь, она ж тебя еще не укусила.
Та, та не плач, вона тебе ще не вкусила.
сільвада.
Якщо вкусить, тоді будеш плакати.
Ну давай. А вот друга прилетела за ней.
Так.
Ну то йди в кімнату їж, все.
Та, йди.
Тихо, все, я сяду тут біля тебе, буду їх ганяти.
Та, відганяй.
Іди сюди, вони до мене не летять, Ліза, іди сюди.
Ну, бач, Лізка, вони просто побачили, що у нас стільки смачного тут, і прилетіли. Дуже сильно Ліза переживає за, за це.
Короче, не дала нам ідеально поїсти.
Да, не дали нам, коротше, ідеальну картинку. Бджоли не дали нам зробити ідеальну картинку. Ну.
Це хейтери прилетели, блин, щоб вам так хорошо не жилось.
Бджоли зіпсували нам, ну не нам, Лізі зіпсували сніданок. Бо от вона, коротше, вирішила собі там снідати, дивитись на нас <laughs> через вікно. Принесла собі крісло, стіл і буде там це. А в нас на сніданок отаке, що тут таке? Я, яйка такі.
Типа шакшука, але не до кінця.
Шакшук.
Шакшука. Ну, але там вона трошки не це.
Он сидить там їсть, п'є щось. <laughs> У нас тут напроти нашого будинку зараз здається в оренду будинок. Такий, такий самий, як в нас, тільки три bedroom. І от що саме цікаво, то що його ціна оренди тисяча дев'ятсот доларів. Я е, побачив, там стоїть табличка біля будинку, типу, що вони здають, ну, хочуть здавати в оренду. Зайшов на Zillow, такий сайт Zillow, там, де можна подивитися, хто що здає в оренду, хто що продає по нерухомості. І там є фотографії того будинку. І там, ну, ремонт просто ужасний. Я навіть по фотографіях відчуваю, що там по-любому є якийсь неприємний запах. Але саме цікаво, що? То, що ціна тисяча дев'ятсот доларів. А ми за mortgage отут в цій хаті теж платимо тисячу дев'ятсот доларів. Ну, то окей, тисячу дев'ятсот дев'яносто доларів. Типу, це, знаєте, дуже приємно мені, то що ми живемо в офігенній хаті, у нас гарні ремонти, все прикольно. Так собі сидимо тут, на backyard і є
Добрий ранок,
А я вже їм скинула.
хоча б бетон. Там, до речі, на backyard і нічого нема, просто трава. І зараз один мій друг, він шукає собі rent, і вони думають туди заїжджати. Він, до речі, сьогодні прийде до нас в гості, ми будемо е, варити бограч сьогодні. Собі вирішили, сьогодні неділя, будемо варити бограч. Так от, парадокс в тому, що mortgage тисяча дев'ятсот і rent ужасний, просто такий розбитий весь теж тисяча дев'ятсот. А, наприклад, є одна хата тут е, ще трошки далі, чуть-чуть тут по вулиці далі, там ремонт чуть-чуть краще, ніж там, ну трошки краще, але теж там, знаєте, на кухні нема граніту, а дерев'яні оці стільниці.
Ну нічого.
Там ціна дві тисячі сімсот аж, дві тисячі сімсот, прикиньте, теж така сама хата, теж трьохбедрумна, там буквально на сто square feet більше. Тобто там просто bedroom и маленькі. Блін, ну, стільки грошей зараз за оренду. І він, коротше, ходив, шукав е, оренду зараз.
Довго шукав і каже, саме дешевше, що він міг знайти, там неважно, один bedroom, два bedroom, щоб воно було нормальне і щоб був гараж, то це мінімум дві тисячі двісті. Тобто з нормальним ремонтом це мінімум починається від дві тисячі двісті і там до, до, до трьох тисяч.
Каву п'є.
Знаєте, там багато хто пише, типу, то що от, чи ти там не жалієш, що ти купив хату. Та взагалі не жалію, тому що я зробив тут ремонт, equity позитивне, тобто якщо я буду продавати, воно мені покриє всі витрати на те, що я витратив на перший внесок, на closing, там ці всі відсотки, fee, шмі. Я зможу забрати свої гроші, якщо нас звідси почнуть виганяти як, як щурів <laughs> з цієї країни, то я зможу продати, просто забрати своє вкладення. Ми вже трошки перекусили, і Ліза все-таки вийшла до нас, тому що їй, вона сказала, що їй тут треба навести порядок зі своїм огородом. Та, і от вони зараз з Вікою тут роблять. До речі, ці всі квіти, що тут є, ці всі рослини, це все ми посадили. Ми тут перекопали були.
Це навіть не зі школи Ліза принесла.
І... Що, що зі школи?
Принесла Ліза.
Що?
Оцю травичку.
А, це, це цю травичку ти зі школи принесла? Так це
Так, вони садили там.
отаку траву, просто траву?
Так.
А. І, до речі, я ж вам ще не розповідав про меблі, які я доробив. Я відео викладав тільки там, де я робив одне, одне таке крісло, а потім на наступний день я вже не знімав, бо ну реально я думав, що я не встигну, бо мені треба було зробити ще одне крісло, одне такий, один такий диван двохмісний і цей стіл. І це все я зробив за один день. Але ще до кінця не доробив, тому що потрібно, потрібно, щоб воно трошки підсохло, тому що це такий матеріал не зовсім, не зовсім для меблів вуличних. <clears throat> Але я там говорив з чатом джі пі ті, чат джі пі ті сказав, що типу нічого страшного, треба просто оці от пости, ну вони так по-англійськи називаються four by four posts, чотири на чотири дюйма, балка, напевно, по-українськи. Вони пропитані такою спеціальною рідиною, захищає від е, шкідників і від того, що там волога буде попадати, але все рівно треба їх обробити лаком. Вот. А для того, щоб обробити це все лаком, потрібно почекати, коли воно на сонці постоїть. ChatGPT казав, хоча б два тижні. І після того, як воно два тижні вже постоїть, можна лакувати. Також оцей стіл я зробив з паркета. Е, зразу я весь не, не дотер, бо тут лак був старий, бачите, я ж його не дотер. Я буду зараз дотирати його і також лакувати. І також він зараз... Та, Ліза каже, що до нас гості прийдуть, та. І, значить, хочу це все перетерти гарно і полакувати. У мене є такий там спеціальний лак, колір медовий називається того лаку. То не тільки лак, а ще й sealer, наповнювач. Тобто, що він буде закривати е, всі пори в дереві і захищати від Також від сонця, від шкідників, від вологи, від всього-всього-всього. Бачите, тут навіть ще сліди від клею, це все можна шліфовкою постирати. <clears throat> Ці два крісла я вже пошліфував, а це ще не шліфував, воно ще таке взагалі не шліфоване. Також я придбав ось такі cushions, це подушки такі спеціальні для патіо. І знаєте, що ці подушки, вони насправді дуже дорогі, якщо, якщо якісні. Я їх купив на маркетплейсі в офігенному стані і дуже хорошої якості. Тобто на дотик відчувається, що не якийсь дішман, який там порветься через деякий час. Заплатив я за них сто доларів. А якщо купляти їх нові десь там в інтернеті, в магазині, то там би ціна вийшла, напевно, ну, доларів чотириста так точно, за такої якості подушок. Також я замовив <clears throat> чохли, такі два чохла, ні, три чохла, один на оцей диван і два на два крісла. А на стіл ще, ну, не замовляв, не знаю, на стіл, напевно, не буду замовляти, бо чохли теж недешево мені вийшли, сто з чимось доларів, там сто десять доларів мені вийшли всі чохли на це. Я подумав, краще куплю чохли, тому що це трошки напряг кожен раз оці подушки забирати з, додому, <clears throat> це відносити. Думаю, краще просто нехай будуть чохли, вони будуть захищати від води зверху, від дощів, від всього іншого. Ще такий нюанс є, це вже я теж зараз зрозумів, то що, наприклад, бачите, тут ці two by four, оці частинки, вони одного кольору, а оці пости, вони іншого кольору. І тобто, якщо я нанесу лак, то воно все рівно трошки по кольору буде відрізнятися. Але я собі також подумав, що на маркетплейсі взагалі нема такого чогось подібного на продажу. Реально, все таке, знаєте, іде з такої плетеної пластмаси або з якогось дуже тонкого, тонкого такого дерева. Типу, воно все не таке не дуже масивне, не дуже гарно виглядає. Конкретно оце я планую зараз от все доробити вже. Може, я навіть не буду чекати два тижні, поки воно висохне. Е, полакую це все, нанесу цей sealer, полакую і виставлю на продаж. Якщо воно продасться, бо, наприклад, мені витрати на те, щоб це все збудувати, якщо взяти, не брати інструменти, які я купляв, а чисто матеріали, орієнтовно, плюс-мінус десь двісті п'ятдесят триста доларів в мене на це все пішло. Навіть, напевно, трошки менше. Ну, коротше, орієнтуйтеся на двісті п'ятдесят триста доларів, це так я до більшого беру. Та там, звісно, вийшло менше. Тобто, якщо такий сет я зможу продати за хоча б там за вісімсот баксів, то він мені перекриє робочий день цілий повноцінний і плюс матеріали, і, в принципі, непогано. Тобто можна буде далі вже <clears throat> знайти на маркетплейсі кедрові пости, кедрові оці балки, тому що е, всі отакі меблі, я вже все все вивчив, я, знаєте, це все зараз цим починаю цікавитися, потрібно будувати з кедра. Кедр не дешевий. В Home Depot один такий от кедровий чотири на чотири пост коштує п'ятдесят доларів. Це прям капець як дорого. І якщо мені потрібно... Блін, я от зараз забув, скільки точно їх треба. Ну, коротше, орієнтуємося, нехай буде на сім штук, так, щоб з запасом було сім, сім постів. сім постів по п'ятдесят доларів, то це виходить триста п'ятдесят доларів. Тільки на ці пости, а ще треба two by four. Two by four теж з кедру не дешеві, бо це two by four, знаєте, такі будівельні.
Це є звичайні two by four. Що таке two by four? Це тут використовують ці всі two by four для будування будинку. Тобто у мене от весь будинок, там всі стіни, вони з two by four, і на них кладеться гіпсокартон. Оце от two by four. two by four з кедру, вони теж не дешеві, я вам хочу сказати. Але є на маркетплейсі такі, знаєте, продавці, не магазин, а просто продавці. Я дивився там в декого по двадцять вісім доларів за один пост four by four, або є також там ці two by four, теж дешевше, ніж в магазині. І от таким чином можна зекономити і зробити ще одні класні меблі. Також, що я недобре зробив з цими меблями, це я не клав їх на клей, не робив на клей. Я щось, я не знаю чого, я просто щось забув про це. І не робив їх на клей, тільки на шурупи. Але от уже цей стіл, там повністю все я робив на клей, плюс цвяхи, плюс е, шурупи. А оце без клею. І кажуть, що, ну, я теж там питався чат джі пі ті, він каже, що типу, то нічого такого критичного, нічого страшного, але, звичайно, що якщо б був ще клей, то воно би надавало цим меблям такої, е, ну, блін, як то сказати, не знаю, стабільності, жорсткості, що вони би точно трималися купи дуже довго. А якщо тільки на шурупи, то вони десь там можуть трошки роз, цей, розійтися і може десь буде скрипіти, але також я думаю, що цього може тут і не станеться, через те, що дуже масивне дерево і дуже довгі міцні шурупи тут були, такі спеціальні. Так що я, я надіюсь, що нічого такого не буде. От. Ліза займається садом своїм, та?
Я знайшла там в огороді свою іграшку.
Це що таке?
Це такий котик.
Кіця така?
Ага.
Ага. Так, а мама що робить? Мама що робить?
Та от всяку хопту збираю.
Ага. Всякі бур'яни забираєш, так?
Та. В мене в селі баба казала хопта.
А так, а у мене тут збоку, коротше, капець, ну, треба що зробити? Оце от цілий мішок сміття треба викинути, оцей мангал треба викинути, отой мангал треба викинути. Оці от це обрізки з того, що я робив, я навіть не знаю, що з ним робити, викидати їх, напевно, треба. Ну. От, один багажник ще лишився на продажу, але в мене вже є клієнт, на нього точно його забере. І все, і після того тут, я не знаю, я думав тут зробити якийсь е, теж сарайчик собі, збудувати, так, щоб якісь такі вуличні речі всякі можна би було тут складати. Оце дерево було таке велике, я його позрубав, лишив тільки самий стовбур, його тут все рівно от, скільки кущів виросло. Треба, напевно, ціле дерево теж це зрізати, тому що негарно воно тут, такі просто кущі робляться, знаєте. Каже Віка, а ну йди подивись, як вже гарно у нас стало. Ну дійсно гарно, та. Бо тут я тут все пиляв, шліфував, і тут все було в тирсі, і воно так негарно трошки було.
Я ще бач, тут сигарет ще бачу тут є.
Віка трошки граблями від сигарет, у нас тут була вечірка, всі курили, і бички десь Бички десь летіли, кидали. Ні, та кидали всі в смітник, може, просто не попадали. І вони тут десь по цей позбиралися. Ну нічого, поприбирали і дивіться, як вже красивенько тут, та? Головне, щоб тобі подобалися такі чорнобривці, а не такі, знаєш, буквальні.
Знаєш, як є така пісня?
Якщо, якщо ви розумієте, про що я говорю. Яка пісня? Про чорнобривці?
Чорнобривці насіяла мати.
Ага.
От Ліза теж буде так асі- асоціюватися.
Ну. Да, я пам'ятаю, що я казав вам, що я буду викладати відео кожен день. От уже два дня з тих пір, як я сказав, що буду викладати відео кожен день, нема відео. Тому що якось, не знаю, деколи так буває, що от просто не можу. Я так пробував вчора записати якесь відео і просто е, не, не йшов текст від мене, знаєте. Ну я не міг щось говорити, щось типу десь розказував. Були ідеї, було все, але якось отак от воно буває просто і все, і ти цим нічого не можеш зробити. А заливати таке що-небудь, аби, аби як, теж не хочеться. От зараз от зняв це відео, в принципі, нормально, я вже відчуваю, що е, от щось вам показав, щось розказав, воно, в принципі, цікаво. І це відео я буду викладати. От, а деколи ні. І я трошки переоцінив свої можливості, коли казав, що буду знімати відео кожен день, але я далі буду до цього стремитися, буду стремитися викладати відео кожен день, тому що про YouTube я, напевно, конкретно вам запишу окреме відео про те, для чого я взагалі знімаю YouTube, чого я хочу досягти, на що воно мені взагалі все треба, типу, ну, з іншої сторони, живи собі спокійно, та й все. Але ні, YouTube це насправді дуже і дуже важливо, і запишу вам окреме прям відео, чому. І також зараз я, е, коротше, просто сидів в Ютубі. Недавно, як користувач, сидів собі в Ютубі і натрапив на таке відео, там, де е, в камеру поставили у шпаківню, і туди в ту шпаківню прилетіли пташки і почали собі робити гніздо, почали там висиджувати яйця. Е, і насправді це дуже цікаво, вони там затаймлапсили, це, коротше, на протязі шістдесяти днів відбувалося. Я от зараз хочу теж так зробити, <clears throat> взяти, збудувати шпаківню, повісити на дерево е, і вставити туди таку камеру з нічним баченням, яка реагує на рух, і щоб вона знімала повністю кожен рух, який відбувається з тими пташками. Я думаю, що, коротше, якщо цим серйозно зайнятися, то воно би мало принести якісь плоди, якщо завести YouTube канал і це все знімати. То відео, яке я дивився, то там вісімдесят мільйонів переглядів було аж на цьому відео, там, де пташки просто собі роблять гніздо і висиджують яйця, там вилупляються маленькі е, ці пташки. Коротше, воно дуже цікаво насправді. Так, а на цій ноті я вже буду з вами зараз прощатися, але Ліза ще вам щось хоче сказати. Ліза, що ти хотіла сказати? А?
Я не, я, не- я забулась.
Поставте лайк, напишіть коментар.
Пос- Поставте лайк.
Пишіть.
І ще що? Напишіть коментар.
Я не хочу це казати.
Чого? Хто дивиться не підписаний, а я знаю, що це п'ятдесят відсотків аудиторії дивляться всі відео мої не підписані, підпишіться, будь ласка, напишіть коментар і поставте лайк. Все. Всім дякую і всім до побачення, до нових зустрічей.